Нічийний синдром. У тринадцятому турі чемпіонату України клуби Кіровоградщини розійшлися миром із своїми суперниками. Один із лідерів Олександрія вдома не зміг обіграти тернопільську Ниву. Голами суперники обмінялися у перші шістнадцять хвилин поєдинку. Рахунок відкрили гості після дальнього удару Бориса Баранця на п'ятій хвилині. Відігралися господарі за одинадцять хвилин. На підступах до штрафного майданчика збили Василя Грицука, а капітан команди і майстер стандартів Андрій Запорожан і цього разу не схибив – один один. До завершення поєдинку рахунок так і не змінився, а на післяматчевій прес-конференції тренери команд говорили про закономірність нічийного результату.
В такому режимі ми не привикли грати, це однозначно. І хоча ми міняли склад, скажімо так, і з Десною, і сьогоднішній матч теж склад був, скажімо так, трішки інший, для того, щоб свіжі футболісти, які повинні були включити швидкість на флангах, це в першу чергу. На превеликий жаль, звичайно, закономірним результатом є нічия, це однозначно.
Ігра була така нервозною, кожна із команд хотіла перемогти. Я думаю, що результат, сам результат, я думаю, він по ігрі. Тому що ні одна, ні друга команда, мабуть, сьогодні не заслуговувала на перемогу.
Не змогла вдома переграти суперників і «Зірка». Після двох перемог у чемпіонаті кіровоградці приймали чернігівську «Десну», яка з урахуванням кубкової гри вже у трьох поєдинках поспіль брала максимум очок. У першій половині матчу на полі домінували гості. Найреальнішу можливість відкрити рахунок у середині тайму втратив Єгор Картушов, який ударом з п'ятнадцяти метрів не зумів переграти Євгена Ширяєва. Команда провалила перший тайм, визнає коуч кіровоградців Микола Федоренко.
Первый тайм провалили. Может, была какая-то недооценка соперника, что у нас, в общем-то, есть этот момент. Хотя за два, за три дня мы акцентировали на этом.
Стартові хвилини другого тайму були за «Зіркою». Удар головою Ярослава Галенка парирував кіпер «Десни». А от на сімдесят п'ятій хвилині Андрій Федоренко помилився після подачі від кутового прапорця. Проте забити Віталію Березовському завадили захисники. Десна відповіла небезпечним штрафним ударом Єгора Картушова. Знову у дуелі нападник-воротар переможцем виявився Євген Ширяєв. Тож забитих м'ячів глядачі так і не побачили. Нічия нуль нуль.
На второй тайм вышли, в принципе, отыграли Лучше, чем первый тайм. Э, были моменты как у нас, так и у соперника. Мы могли забить, и соперник мог забить. И в этом случае я считаю, что, ну, как бы по игре ничья закономерный результат.
А візаві Миколи Федоренка відзначає жорсткий характер гри.
Жесткая контактная игра, много борьбы, много фолов. Имели несколько хороших моментов, к сожалению, не использовали.
Розписав мирову у тринадцятому турі і головківський «Украгроком». Аграрії на виїзді зіграли нуль нуль із харківським «Геліосом». Причому на сорок третій хвилині захисник гостей Олексій Покосенко не реалізував пенальті. У турнірній таблиці клуби Кіровоградщини зберегли за собою завойовані ще в минулому турі позиції. Олександрія третя, Зірка восьма, «Украгроком» десятий. Олександр Сметанко, новини спорту.